Чому варто повертати акциз і яка була позиція Європейської солідарності з боку цієї ініціативи?
Вчора був дуже важкий парламентський день, тому що насправді розглядали два пов'язаних проекти: це про повернення акцизів на пальне і друге – внесення змін до бюджетного кодексу щодо витрачання коштів із фонду будівництва доріг. Знаєте, чому було важко? Тому що, по-перше, не так давно було 15 березня, коли уряд запропонував скасувати всі акцизи, поставити нуль на все пальне, тому що в країні був страшенний дефіцит пального і тому що спроможності нашої економіки, ну, майже нульові. Що на сьогоднішній день уряд, не обговоривши абсолютно ні з депутатським корпусом, ні з суспільством, не надавши ніякі точні розрахунки і так далі, і не зробивши певні висновки, подає два проекти закону і пропонує встановити на всі види пального 100 євро з 1000 літрів на бензин, на дизпаливо, на газ. І таким чином поставив в тупік буквально всіх. Чому? Тому що питання повернення ставок акцизу і до якого рівня, і в який час – це дуже глибоко професійне питання. І воно має як і економічні наслідки, так і великий соціальний зміст. Тому, не проаналізувавши абсолютно з усіх сторін це питання, виносити в зал, тим більше, такі розміри акцизів точно не можна було. І пояснення, які ми чули на засіданні профільного комітету, вони були абсолютно необґрунтовані і недостатні для того, щоб в залі голосувати. Тому, перш за все, звісно, «Європейська солідарність» навіть червоними кнопками голосувала за це. І за ці проекти голосували виключно в неповному складі «Слуги народу» і підголосовували їм ОПЗЖ, ті, які зараз в різні групи розійшлися, і «Довіра», як завжди, і декілька голосів дали навіть «За майбутнє». Все це говорить про те, що в залі приймався закон, який не консолідуючий парламент і не об'єднуючий нашу країну. І ми бачимо вже сьогодні в соціальних мережах велику кількість аналізу і критики, і взагалі, знаєте, десь такі я чула і читала слова, що це схоже на певну знову якби державне нерозуміння, якась державна зрада, тому що одне діло призначити акцизи і встановити ставки, і це ще дискусія буде продовжуватись до другого читання, а друге діло, куди витрачати ці кошти. Тому що коли говорять, що люди спроможні зараз купувати, наприклад, той же бензин по 70 гривень, ну я би тут поспорила, але Бог з ним. Але потім із дорожнього фонду куди ці кошти підуть? Зараз норма закону говорить про те, що кошти дорожнього фонду можна витрачати лише на Збройні сили, тобто на оборону країни і на погашення державних боргів, які має Укравтодор.
Але цю норму хочуть замінити з тим, щоб всі кошти витрачались на це велике розбазарювання на асфальт. Не знаю, як назвати цю пропозицію від уряду. І це насправді в країні, яка зараз всі сили прикладає для того, щоб ми хоча б якось прорвали ту перші переможні кроки зробили, для того, щоб ми змогли, об'єднавшись, далі виганяти ворога з країни і робити все можливе для наших Збройних сил. Як зараз військовим пояснити, що фінансування буде врізане, тому що велика частина коштів, 11 мільярдів до кінця року, збираються витратити на те, щоб відремонтувати десь дороги чи мости. Я думаю, що ми будемо абсолютно реально блокувати таку навіть систему запропоновану витрачання коштів. І насправді, якщо треба витратити кошти на відбудову мостів, які потрібні для армії, для цього можна виписати пряму норму за погодженням з головнокомандувачем, який підтвердить необхідність для армії ремонт певних інфраструктурних цих споруд. І тоді можна було би витрачати такі кошти справді на відновлення тих переходів, тих моментів, які потрібні дуже для нашої армії. Все решта – це виключно корупційні знову механізми запускаються. Я не хотіла би зараз в ефірі називати все своїми словами.
Дякую.
Я думаю, що в нас має працювати антикорупційна інфраструктура для того, щоб припинити ці навіть прояви в зародиші в залі, тобто повернення дорожнього фонду і витрачання його за довоєнними законами – це пряме посягання на оборону нашої країни. І коли ми всі зараз складаємося всіми коштами, які тільки можливо, всіми ресурсами для оборони, то я би просила би державних все-таки чиновників зупинитися і не давати навіть привід людям говорити про щось інше, чим оборона країни.
Дякую вам.
Це перше, найперше завдання для кожного з нас.
І найголовніше. Дякую, Ніна Южаніна, народна депутатка України, була на зв'язку. Дійсно, результатом.